Оце зайшла в теплицю, 7 година ранку, а на теплиці узори від морозу. Ось така погода. А сьогодні вже 16 травня. Ось видно, з сходу світить сонечко, а з західної сторони з половини ось такі узори. Це дійсно справжній мороз. Після дощу плівка була мокра і примерзли ось такі узори. Ось така погода. А полуниці зато тепло. Ми її накрили вчора. Ось так.